Провести в 2013 чи 2014 році, не буде трагедії.
You can reduce the petition or we can games
Але з того, що ми знаємо, це 19 людей буде голосувати в Греції в Афінах у 2009 році. Ну, з того, що я так розумію, вже 6 голосів на нашому боці є. Завдяки містам побратимам ще треба трошки симпатії Словенії, тоді буде контрольний пакет у нас. Тобто, працюйте, спілкуйтесь. Ну, як тут нам обласна влада сприяє, значить, в льодовій арені, в аквапарку, ви знаєте, я думаю, що не так же буде сприяти і цим Олімпійським іграм, бо це не в Завидові, а в Ужгороді планується. Це, ну, зрозуміло, що це таке. Значить, <laughs> да. Але ми думаємо, що цей кошмар, значить, вже на протязі року закінчиться, життя буде продовжуватися, і ми будемо робити олімпіади і все інше. Хороші, корисні справи для дітей, для себе. Тому що сьогоднішній багатий вибір розваг, як інтернет, наркотики і так далі, ми маємо презентувати, пропонувати спортивні зали, арени, льодові майданчики, водяні дорожки. Я думаю, що це має бути альтернативою дозвілля для молоді, а не те, що сьогодні обирає молодь, на жаль. Слово Річарду Сміту і вам.
Ігри дитячі і взяли свій початок у 60-х роках, то надзвичайно потужно вони почали розвиватися в 90-х і 2000 році. Місто Ужгород уже один раз мало честь бути представленим як господарем дитячих Олімпійських ігор. Ми їх так називаємо, дитячих Олімпійських ігор. Це був 1990 рік. І у нас надзвичайно є великі сподівання, конкуренти, це все відбувається на тендерній основі. Ми будемо мати честь бути господарями вже других за рахунком дитячих Олімпійських ігор. Що це таке? Це вселяє регулярно кожен рік на світовому рівні команду. І я вам маю сказати, що чемпіони виховуються не у розвинутих і надзвичайно розвинутих капіталістичних державах, чемпіони виховуються серед нас, серед людей. Місто Ужгород уже неодноразово доказало, що воно здатно вивоювати золоті медалі, срібні медалі і бронзові медалі. І в останній наш самий високий заліковий результат. Тому надзвичайно приємно представити вам Річарда Сміта, цю чудову людину. Задайте йому питання, якщо він, ну, а він в свою чергу буде презентувати свою програму. Будь ласка.
Честь бути тут і говорити зараз з вами.
In front of all of you to introduce you to the International Children's Games.
щоб ознайомити вас з тим, що таке міжнародні дитячі ігри.
I'm sure that many of you know that the International Children's Games were here once already
Я впевнений, що більшість з вас знає, що міжнародні дитячі ігри вже тут були одного разу
in 1990.
в 1990 році.
This is before my time with the International Children's Games,
Це ще було до того, як я приєднався до міжнародних дитячих ігор.
but we have a gentleman here that knows all about the International Children's Games 1990,
Але тут присутня людина, яка знає все про ігри 1990 року.
my very good friend Sasha.
Мій дуже хороший друг Саша.
Ladies and gentlemen, I was very happy to come in the room after my visit with the mayor and see an American flag here, not just because I'm an American,
Я був дуже щасливий зайти сюди, в цю кімнату після зустрічі з мером і побачити тут американський прапор, не лише через те, що я американець.
Цікавить, як ми давали заявку або що по іграх, прошу задавати питання або нам, або містеру Річарду.
Що зараз Ужгород уже може запропонувати як претендент?
Ну, скажу я як представник міста у виконавчому комітеті Міжнародних дитячих ігор. Ми, особисто я давав, вірніше розробляв заявку міста після погодження з мером на проведення ігор 11 або 12 року. Ну, 11, як бачите, вже ми мали, але то була наша пробна заявка. Ми хочемо запропонувати 7 видів спорту. Ви, якщо вже чули, це обов'язкові, це легка атлетика, плавання, згідно, вірніше, по нашим базах, це значить великий теніс, маємо два чудових місця, де можемо провести на Спартаку і на автомобілісті, фехтування, дзюдо, художня гімнастика і пляжний волейбол. Можливо, сюди буде включатися ще футбол, поки що ми, ви знаєте, проблема з полями. Ми вибирали ті види спорту, які дійсно, ну, для міста, знаєте, ті, що профілюються в нашому місті, в нашій області, а також ті, де ми, в принципі, можемо вибороти медалі, бо, знаєте, для них медалі, для комітету медалі, можливо, і не так важливі, але змагання є змаганнями, і проводячи вдома, все одно, бачите, як на Олімпіаді Китай, все одно треба щось вигравати. А ми маємо чемпіонів, як з Рейк'явіку ми 4 медалі привезли, і особливо якраз саме в дзюдо. Фехтування ще не було жодного разу, тому містер Річард якраз здивувався, що ми, але маємо тут і голову Федерації обласної фехтування Михайла Михайловича. Він може сказати, що ми на рівні України, ми в першій трійці завжди. Тому що я думаю, що на Олімпіаді якраз ми би показали ці види так, як ми і плануємо.
И самая будет большая победа, то, что во всем мире будут знать еще раз, Рядом с Сеулом, я повторяю, рядом с Петербургом, рядом с Москвой идет команда Ужгорода. Вот это самая большая золотая медаль. И призываю всех специалистов поддержать и ни в коем случае не высказывать ни в какие противные меры и критиковать в том, что вот взяли, понимаешь, такое мероприятие, такой город. Ибо лучшего толчка для развития города не может быть ничего другого. Я еще раз поздравляю и благодарю. И ужгородцы, я надеюсь, повторят тот же успех, который был в 90-м году. Спасибо.
Ужгородської міської ради минулого скликання. Значить, я весь рік
До речі, член оргкомітету нашого міста якраз по проведенню цих ігор і дуже багато нам допоміг в складанні і програми, і положення.
за свої кошти я в цьому році спеціально відвідав ці ігри у Сан-Франциско, де приймав участь Ужгород. Побачив, наскільки це масштабні, цікаві змагання, міроприємство, яке надзвичайно дає великий поштовх у розвитку регіонів. І в бесіді з мером міста Сергієм Ратушняком нам була досягнута певною мірою домовленості, що велике коло загалу бізнесменів Ужгорода готові підставити своє плече, надати необхідну фінансову допомогу для того, щоб ці